Мега-крінжова версія нового вбрання короля. The Mega Cringe Version of the Emperor's New Clothes. Розділ 1. Король-інфлуенсер The Influencer King. У королівстві Kingdom, де всі залипали в телефони, staring at phones, жив один дуже модний король Very fashionable king. Його звали Віктор Стайлінський, Віктор Стилінський. І він був головним інфлюенсером, топ-інфлюенсер у TikTok і Instagram. Кожного ранку він прокидався woke up і робив селфі, took a selfie. Ранковий вайб, королівські друзі. Morning vibes, royal friends. Потім він знімав відео, recorded a video. Як вибирає вбрання, choosing an outfit. Королівський drip сьогодні або голосуйте в коментах. Royal drip today or vote in the comments. Його сторінку лайкали мільйони. Millions liked his page. І всі казали, що він найстильніший правитель. The most stylish ruler. Але раптом трапилась катастрофа. Disaster. Віктор відкрив свій гардероб. Opened his wardrobe. І зрозумів, що всі його луки заїжджені, overused. О ні, мої підписники, followers, скажуть, що я більше не в тренді. Not trendy anymore. Йому потрібен був ультратрендовий, ultra-trendy лук, щоб знову підірвати TikTok. Blow up TikTok. Розділ 2. Геніальні стилісти або жорсткий скам. Genius Stylists or a Hardcore Scam. До палацу Palace прийшли два дивні чуваки, two weird dudes, у рожевих окулярах, pink sunglasses, та золотих кросах, golden sneakers. "Йо, ми брати Гуччі обманчі, Gucci Tricky Brothers", сказав один. "Ми створюємо найтрендовіший одяг, the trendiest clothes, який бачать тільки найстильніші люди. Only the most stylish people", додав другий. Віктор аж підстрибнув, jumped up від захвату. Excitement. Це ж буде ультраексклюзивний drip. Ultra-exclusive drip. Робіть, бабки не проблема. Money is not a problem. Гуччі обманчі отримали аванс, got an advance, і почали шити, to started sewing.
Вони махали руками, waved their hands, крутили невидимі тканини, spun invisible fabrics і казали: "Воу, яка легкість, lightness, який стиль, style." Придворні, royal staff дивилися і нічого не бачили. Saw nothing. "О, це просто шедевр. Just a masterpiece." Пробелькотів один. Справжній королівський тренд. A real royal trend. Підспів другий. Король Віктор теж нічого не бачив, але не хотів виглядати лохом. A loser. Тому сказав: "Це повний кайф. Total vibe." Розділ 3. Великий модний показ. The Big Fashion Show. Настав день прем'єри. The Premiere Day. Король Віктор одягнув невидимий лук. Put on the invisible outfit та пішов на подіум. Walked onto the runway. "Дивіться, це next level fashion. Як вам, мої хейтери?" Look, this is next level fashion. What do you think, my haters? Натовп, the crowd офігів. Король голий. The king is naked. Але якщо я це скажу, я буду не в тренді. Not trendy. Він такий авангардний, so avant-garde. Всі плескали. Everyone clapped, поки один хлопчик не сказав: "Чуваки, ви що? Він реально голий, he's really naked." Тиша, silence. Потім усі дістали телефони, pulled out their phones, та почали знімати рофли, recording memes. Голий король, #крінж. Король Віктор переглянув стрім, watched the live stream, і зрозумів, що попав на крінж-топ, ended up in the cringe top. "О ні, мої підписники з мене ржуть. My followers are laughing at me." Розділ 4. Урок на все життя. A lesson for life. Гуччі обманчі вже летіли на приватному літаку. Приватний літак. З грошима. З грошима. А Віктор зробив висновки. Learned a lesson. 1. Не вір хайпу. Don't trust the hype. Второ. Не будь лохом. Don't be a fool. 3. Якщо всі бояться сказати правду, if everyone is afraid to tell the truth, це підозріло. It's suspicious. Король видалив TikTok, deleted TikTok, почав носити простий худі, a simple hoodie, та читати книжки, reading books. Але час від часу дивився на меми про себе і думав: "Damn, ну і крінж був. Damn, that was so cringe." Кінець, the end.